Такі красені. От такий. Красу нічим не зіпсувати, навіть таким туманом. Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні 13-го, вівторок, 13 червня. Плюс 7 тепла. А ми, як завжди, продовжуємо збір грибів. І розпочнемо із першої знахідки сьогоднішньої, отакої. Отакий красень виріс нас і тут зустрічає прямо біля дороги. Отакий білий гриб перший знайшли сьогодні. Ну що ж, ідемо далі шукати. Да, красень, молоденький білий гриб зустрічає нас. Ну, ростуть і молоденькі. Значить, незважаючи на те, що похолодало. Оце ще й гриблянка, як бачите, тут, на цьому місці. Незважаючи на те, що похолодало, гриби білі ростуть. І будуть рости, просто ростуть трошки повільніше. Шукаємо далі. Природа, краса. Милуватися і милуватися лише саму одну хаба природу, чого лиш це варто. І особливо такі грибочки ще, коли ростуть, зустрічаєш отаких красенів, боровиків. Незважаючи на те, що прохолодно, вони є отакі. Ну це видно, що чудовий гриб. Твердий. Супер. Дуже файно. О! Ще один є білий гриб.
Більше не бачимо. На цьому місці більше ніби зараз немає. Джері знайшли ще одного. Дивимося уважно. І от такий красень. Перший білий польовий гриб. Ой, відламалася шапочка, вона ледве трималася так. Ну нічого. Добре. Дивимося ще. Треба бути дуже уважним по траві, аби не пропустити отаких грибів. Молоденьких особливо, котрі ще лишень якраз починають із трави, єле-єле видно. Але дуже хороші гриби. Боже, як пахне. Якраз у руці тримаю і ну не передати запах, який має білий гриб перший. 5 метрів відійшов від попереднього гриба, як знайшли. І у траві зразу бачимо другого гриба. От він так росте. Білий гриб, молоденький, файні гриби. Такі нас тут чекають. Далі шукаємо. Похолодало. Зразу відчувається, то всі гори затягнуті хмарами. Отак учора цілий день прохладно. Але гриби є. Гриби є і такі ще більш корінь твердий. Зразу такий став корінь на грибах вже, виходить, твердіші. Гриби здоровіші намного. Ну, лише треба шукати. От, здається, ще один. Да, ще гриб.
От такі тверді. Хороші гриби, файні. Шукаємо дальше. Що там є? Може, й гриб. Перелазимо через паркан і йдемо дивитися. Гриб. Білий гриб. Зрілий уже. Це вже, напевно, зрілий, видно по ньому. Великий. Да, зрілий, но ще такий, може, й здоровий. Шапка, видно, чиста. Заберемо його. Шукаємо, дивимося, поруч можуть бути ще. Джері десь там гавкає, опять зайців ганяє, напевно. От щось є. От щось є. Є, ще один красень нас чекає. От такий. Супер. Це є краса. Краса. Так, ставимо. Шукаємо дальше.
Хтось бачить гриба? Не бачите? А десь тут є гриб. От він як росте. Він не маленький. Випадково я його побачив, міг пропустити. Но все ж таки побачив, знайшов. Отакого красеня могли пропустити. Супер. Уважно, дуже уважно дивимося у траві, шукаємо. То перші гриби ростуть у траві у нас. Треба бути дуже уважним. Молоденькі смереки так ростуть, насіялися. І туйка десь між ними є і білі гриби. От такі красені. Супер. Шукаємо далі. Що ж, не дивлячись на те, що ранок дуже прохолодний, але гриби, як бачимо, є. От. І ще є трепетівець. Файні, такі здоровенькі. То, що похолодало, то лише плюс. Менше буде червивих грибів. Трепетівець, підосиновик, червоноголовець, хто як називає, у кого яка назва. От іще є прямо під... Чуть не наступили. Тут є один. Потім є ще один. От є ще поруч один. Цей вже більший. От, ну це вже, ну, ще може і добре. От такі красені знайшли.